Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. За яким кодом класифікації доходів сплачувати П Д Ф О в місяці набуття статусу резидентом Дія Сіті? Відповідь на це питання надана податківцями Дніпропетровської області. А саме вони нагадали, що відповідно до підпункту сто сімдесят крапка чотирнадцять прим один крапка два Податкового кодексу за ставкою п'ять відсотків оподатковуються доходи платника податків спеціалістів резидента Дія Сіті, що нараховуються, виплачуються на його користь резидентом Дія Сіті, починаючи з календарного місяця, наступного за календарним місяцем, в якому набуто статус резидента Дія Сіті. В календарному місяці, в якому набуто статус резидента Дія Сіті, доходи платника податку спеціаліста оподатковуються за ставкою вісімнадцять відсотків. Відповідно до наказу Мінфіну про бюджетну класифікацію від чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року номер одинадцять до резидентів Дія Сіті передбачено окремий код класифікації доходів бюджету сто десять одинадцять двісті П Д Ф О із доходів спеціалістів резидента Дія Сіті. А отже, податківці зазначили, що, враховуючи наведене, резидент Дія Сіті має сплачувати П Д Ф О на бюджетні рахунки, відкриті на ім'я територіальних громад за визначеним кодом. Що це означає? В місяці набуття статусу резидента Дія Сіті такий роботодавець щодо своїх зарплати своїх найманих працівників або замовник щодо винагороди за гіг-контрактом нараховує і отримує податок на загальних підставах, П Д Ф О на загальних підставах вісімнадцять відсотків. В місяці наступному, за місяцем набуття статусу резидента Дія Сіті, якщо у резидента все нормально з вимогами, які визначені в статті п'ятій для застосування пільгового режиму оподаткування з П Д Ф О, то в такому місяці роботодавець щодо заробітної плати або замовник щодо винагороди за гіг-контрактом має право утримувати П Д Ф О п'ять відсотків. Тобто з наступного місяця, за місяцем реєстрації, вже буде П Д Ф О п'ять відсотків. І, звісно, виникає у бухгалтера питання, а коли, куди сплачувати це П Д Ф О? Так от податківці зазначили, що, вважаючи на те, що для резидента Дія Сіті відкритий спеціальний рахуночок щодо податку на доходи фізичних осіб з доходів спеціалістів резидента Дія Сіті, його код сто десять одинадцять двісті, весь податок на доходи фізичних осіб, як в місяці набуття статусу резидента Дія Сіті за ставочкою вісімнадцять відсотків, так і в місяці наступному за місяцем набуття, там, де ми можемо застосовувати ставочку п'ять відсотків, ми будемо цей П Д Ф О сплачувати саме за кодом бюджетної класифікації сто десять одинадцять двісті.